Всім привіт, я Таля, і це три аніме серіали, які повинен подивитися кожен. Четверта частина. Почнемо ми з аніме серіалу «Сталевий алхімік». Сталевий алхімік – це захоплююча історія, що поєднує елементи фантастики, філософії та пригод. Головні герої цього захоплюючого світу – брати Едвард та Альфонс. Вони живуть у фантастичному світі, де алхімія – наука, що дозволяє перетворювати речовини з однієї форми в іншу. Проте їхнє життя повністю змінюється після трагічної події, коли вони намагаються використовувати заборонену алхімію для відновлення своєї матері. В результаті цього запретного експерименту Едвард втрачає свою ногу, а Альфонс стає безтілесним, а його душа заточена у старій броні. Рішучість братів приводить їх на шлях пошуку філософського каменю, який, за легендою, може повернути їхні тіла назад. Подорожуючи по світу, брати зіштовхуються різноманітними персонажами, загадковими алхімічними секретами та політичними заговорами. Сталевий алхімік захоплює глядачів своєю глибиною сюжету, моральними дилемами та незабутніми персонажами. Він став класикою жанру. Отже, якщо ви любите епічні пригоди, фантастичні світи та захоплюючі сюжети, Сталевий алхімік – це аніме, яке вам точно не можна пропустити. Другий аніме-серіал на сьогодні – це Хеллсінг. Хеллсінг розповідає історію про організацію, що займається боротьбою з потойбічними істотами. Головна героїня Інтегра Хеллсінг – сильна і незалежна жінка, яка очолює організацію. Вона має надзвичайну міць та розум, а також допомагає їй вампір на ім'я Алукард, могутня істота, яка володіє незліченними силами. Разом вони борються зі злом та оберігають світ від вампірів, монстрів та магічних істот. Серія Хеллсінг привертає увагу не тільки своїм захоплюючим сюжетом, але й деталізованою анімацією. Кожна сцена, кожен бій вражає своєю динамікою та енергетикою, переносить нас у саму подію. Крім того, серія не оминула увагою атмосферу темряви та містики, що підкреслює загадковий характер цього світу.
Алукард являє собою справжню змішану особистість. Він одночасно сильний, жорстокий і непередбачуваний, але й в той же час має глибокий інтелект і певну меланхолію. Тож, якщо ви готові відчути адреналін, відправитись у пригоду та задуматись над складними моральними питаннями, Хеллсінг – це аніме, яке вам точно сподобається.
І останній аніме-серіал «Зошит смерті».
Зошит смерті розповідає про незвичайний зошит, який приносить смерть будь-якій людині, чиє ім'я буде записано в ньому. Головний герой Лайт, молодий студент, випадково знаходить цей зошит і розуміє, що тепер має контроль над життям і смертю інших людей. Використовуючи свій розум та винахідливість, Лайт вирішує стати богом нового світу, вбиваючи злочинців та тих, хто порушує закони. Але його дії не залишаються непоміченими, і до нього наближається загадковий детектив під прозвиськом Ел. Розпочинається захоплююча гра розумів і напружене протистояння двох геніїв. Серіал переносить нас в світ моральних дилем, де межа між справедливістю та злочинністю стає непомітною. Він змушує задуматись про сутність правосуддя та етики. Анімація серіалу виконана в стилі темного та атмосферного нуару. Музика теж відіграє важливу роль у створенні настрою серіалу. Це аніме рекомендовано для шанувальників інтелектуальних сюжетів, незвичних героїв та непередбачувальних поворотів.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!